Запускаємо пенька в космос. Взяв свою сім'ю, <laughs> щоб її захистити, <laughs> Вадимові щиток вдів, то що він мелкий, жінці хватить очків, а я буду без нічого. Все, народ, відходимо, бо підпалює. Так, кіло 200 ракетного палива. Все, відходьте, народ. Бо я сам боюся. Чекай, де б це стати? Ого. Добре смалить. Чекай, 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 Люб. Зараз саме починається. А йосип босий. Коротше, на другий раз сім'ю не буду брати з собою. О.
Так, це треба було кінець города тікати. Очки він дав.
Ну, очки тебе спасли?
Ага.
О, Йосип босий. Сподіваюсь, більше нічого не буде вилітати. Ого, яке червоне.
Воно вже все?
Вроді би. Йосип босий, я ж сам налякався.
Капець, оце куски розлетілися.
Я думав, в тебе куртка згорить. Вроді би ніде нема. Бач, воно безпечне. Бач, а то Вадим в щиткові, йому нічого <laughs> не загрожує. Стоїть собі і дивиться, хоч би що.